Сміттєві майданчики в Івано-Франківську візьмуть під відеоконтроль. Згоди на це досягнули і чиновники, і представники фірм, які вивозять відходи. Мета – полювати за тими, хто викидає в контейнери так зване негабаритне сміття чи залишає поблизу них будівельні відходи.
Зараз визначили ми 24 таких місця, де найбільш проблемні є. Опрацьовуємо питання, скільки буде коштувати, скільки вартість, яка буде вартість встановлення цих камер. Це дасть змогу нам контролювати, виявляти порушників, які хто з чиєї вини утворюються ці сміттєзвалища стихійні, і в подальшому ми, муніципальна інспекція з благоустрою зможе притягувати до відповідальності.
Маючи відеодокази, кажуть комунальники, штрафуватимуть за вивіз негабаритного сміття на суму від 350 до 850 гривень. Разом з тим у департаменті визначили 20 спеціально відведених місць для цих самих проблемних негабаритних відходів. Сюди люди зможуть звозити будівельне сміття, а підприємства – гілки дерев, листя чи змети. Відтак, очікують фахівці, в місті зникнуть стихійні сміттєзвалища, які нині є чи не на кожному майданчику.
Нам буде не то, що легше вивозити, нам буде просто простіше утримувати в належному санітарному стані майданчики, тому що не може бути контейнерним майданчиком місця, де звозять всякий непотріб, перетворюючи все на міні-сміттєзвалище.
Про місця для негабаритного сміття мешканців інформуватимуть ось такі оголошення.